Давай порозказуй, що в тебе кость широка, давай. Всім привіт! Тема ожиріння як фактору ризику серцево-судинних захворювань дуже актуальна сьогодні. Золотим стандартом встановлення діагнозу є індекс маси тіла. Та чи дійсно це так? І чому оцей простий інструмент під назвою мірна стрічка, який не так давно з'явився в арсеналі наших лікарів та медичних сестер, такий важливий? Давайте розбиратися. Поїхали! Зараз коротенько про те, що всі і так знають. Індекс маси тіла – це відповідність маси тіла до зросту. Рахується за оцією формулою, де ми масу тіла в кілограмах ділимо на квадрат зросту у метрах. Далі звіряємо за оцією таблицею і ставимо діагноз. Я вам скажу більше, іноді навіть не треба рахувати. Є отакі онлайн-калькулятори або отакі таблиці. І все, що потрібно від лікаря чи медичної сестри, це правильно виміряти зріст або вагу. А тому давайте зараз пригадаємо правила вимірювання зросту та маси тіла. Отже, якщо ми міряємо масу тіла вдома, ми це робимо після того, як сходили в туалет, покакуняли, побурбелили і перед тим, як поснідали. Оцей світлий проміжуток. Якщо ж ми міряємо в медичному кабінеті, то робимо це в легкому одязі, без взуття, з кишень достаємо телефони та ключі і віддаємо їх лікарю. Вагу записуємо до десятих. Якщо ж ми міряємо зріст, то робимо це за допомогою ростоміра. Вимірюємо босоніж і без кашкета. Це зрозуміло. Пам'ятаємо про чотири точки дотику до ростоміра. Це п'яти, сідниці, лопатки та потилиця. А ще пам'ятаємо, що уявна лінія, що проходить через нижній край орбіти і через верхній край зовнішнього слухового проходу, має бути паралельна підлозі. Це правило так називаємої франкфуртської горизонталі. Став вподобаси, якщо дізнався про це тільки що, як і я. Супер! Ми знаємо вагу, ми знаємо зріст, давайте порахуємо індекс маси тіла. Отже, зріст сто вісімдесят сантиметрів, вага сто тридцять п'ять кілограмів, індекс маси тіла виходить сорок одна ціла сім десятих. Ого-гошеньки. Ожиріння третього ступеня. Самими дієтами тут не обійтись, треба додавати фізичну активність, чи не так? Вітайте, Роні Колман, восьмиразовий чемпіон містер Олімпія з бодібілдингу. І так ми наочно вам продемонстрували перший косяк індексу маси тіла. Він не показує, за рахунок якої тканини, м'язевої чи жирової, збільшена маса тіла. А ще він не враховує вік, бо з ним відсоток м'язевої маси падає.
Ой, наркоман, уйди оттуда.
Не враховує стать, бо в жіночому організму природньо більше жирової тканини. Не враховує етнічні особливості, але то таке. Саме головне, що він не враховує розподіл жирової тканини в організмі, а це дуже важливо. Бо є в нашому організмі місця, де зайвий жирок не те, що не несе шкоди, а навіть дає файні бусти, наприклад, на сідниці чи стегнах. А ще жіночі груди не під час лактації на шістдесят-вісімдесят відсотків це жирова тканина. Інша справа, коли жир відкладається в черевній порожнині або внутрішніх органах, таких як печінка.
Така річ називається абдомінальне ожиріння і є ціла купа досліджень, наскільки воно шкідливо і підвищує ризик серцево-судинних захворювань та діабету. А вони, в свою чергу, є причинами передчасної смертності та інвалідизації. Саме тому в арсенал сімейного лікаря та медичної сестри потрапив оцей інструмент, сантиметрова стрічка. Він не користується великою популярністю, а дарма. Давайте це виправляти. Отже, сантиметрова стрічка нам потрібна для оцінки такого показника, як обвід живота. Давайте пригадаємо, де він вимірюється. Там де талія, скажете ви, але вона не у всіх є. Є ще інший орієнтир на рівні пупка, але й тут не все так однозначно, тому що якщо шкіра на животі звисає, то пуп може бути десь отам. А тому запам'ятайте, в людському тілі ми завжди орієнтуємось на кісткові орієнтири. І живіт ми міряємо посередині уявної лінії, що проходить по нижньому краю реберної дуги до верхнього краю клубового гребня. Стрічку тримаємо суворо горизонтально, вимірювання проводимо на видосі після спокійного вдоху.
Чого не на вдосі? Ну так не чесно.
Друзі, ми зараз вам розкажемо ще два цікавих методи оцінки абдомінального ожиріння, а поки прохання, не забудьте прямо зараз поставити відео вподобайку і написати в коментар кілька слів. Тільки щоб ці слова були різні, тому що тільки такі різні коментарі оцінює YouTube і просуває відео в алгоритмах, а це в свою чергу мотивує нас знімати відео для вас. Прям вірші вийшли. Отже, після того, як ми правильно поміряли, переходимо до оцінки. Якщо у чоловіка обвід живота дев'яносто чотири сантиметри і більше, у нього є ризик абдомінального ожиріння. Якщо сто два сантиметри і вище, воно у нього є, і зростає ймовірність проблеми з серцем у майбутньому. Тому пивні животики – це не ознака статусності і не атрибут сімейного чоловіка. Це сигнал, що варто вживати заходів, міняти своє харчування, додавати фізичну активність, бо буде біда. Тепер давайте розберемо два додаткових показника. Перший набуває все більшої популярності і називається співвідношення обводу живота до зросту. Англійською воно звучить приблизно отак і отакою абревіатурою позначається. Сенс його у тому, що обвід живота має дорівнювати або бути меншим, ніж половина зросту людини. І в цьому є сенс, адже людина з ростом метр шістдесят і людина з ростом два метри будуть мати різні талії. Рахується він просто: обвід живота в сантиметрах ділимо на зріст у сантиметрах. Наприклад, якщо людина з ростом метр вісімдесят, то у неї обвід живота має бути дев'яносто сантиметрів. А його збільшення на кожен сантиметр прямо пропорційно буде збільшувати ризик серцево-судинних подій. Цей показник, хоч і має більш жорсткі умови для людей невисокого зросту, я от, наприклад, не вписався, та є універсальним для обох статей, а ще має гарну доказову базу і є чутливішим, ніж просто обвід живота.
І другий показник, про який ми хотіли б вам сьогодні розповісти, це співвідношення обводу живота до обводу стегон. На англійській це буде отак і позначається отакою абревіатурою. Міряємо обвід живота, знаємо де, міряємо обвід стегон. Він міряється по найбільш виступаючій точці сідниць ззаду і по лобковій кісті спереду. Потім ділимо обвід живота на обвід стегон. У нормі у чоловіків це співвідношення має бути до нуль цілих дев'яти десятих, у жінок до нуль цілих вісімдесяти п'яти сотих. Якщо вище, це ознака абдомінального ожиріння і додатковий показник відкладання жиру саме в животі. А тому, шановний глядач, якщо ти слідкуєш за своїм тілом, орієнтуйся не лише на вагу. І індекс маси тіла – це не єдиний показник, вартий уваги. Абдомінальне ожиріння – це тривожний фактор розвитку серцево-судинних захворювань та діабету. Тому беремо до руки оцей гаджет і впроваджуємо його в повсякденну роботу. А на цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па! Це правило так називаємої франкфуртської, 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 ще раз, франкфуртської горизонталі. Я вже обрадувався. Франкфуртської горизонталі. Господі, ще раз. Франкфуртської. <laughs>